Нема Христа, його розп'яли, а учні в горниці ховались, в кімнаті двері зачинивши, сиділи в цілковитій тиші. Поопускавши голови додолу, боялись мовить хоч би слово. Засмучені й убиті горем, лиш думали вони про нього. Мовчав Петро в тяжкій журбі, не міг ніяк простить собі, як зрадив вчителю тієї ночі, як зустрілись їхні очі. Нема Христа, який завжди на поміч йшов під час біди, учив, молився і захищав, голодних завжди насищав. Нема Христа, помер, розп'яли, вже третій день як поховали. Усі у відчаї, як жить, куди іти і що робить? Жінки ще зранку он пішли, у смутку пахощі несли. Назад прибігли дуже швидко, принісши учням дивну звістку. Христос воскрес! Жінки сказали, живий Господь зустрівся з нами. Його немає вже у гробі, до нас Він з'явиться ускорі. В тій самій горниці сиділи, та раптом з дива оніміли. Христос стоїть вже серед них, вітає з миром їх усіх. Забули смуток, всі печалі, і Бога радо прославляли. За славне чудо із чудес. Христос воістину воскрес!